Мої вітання. І знову у нас гарні новини. Заключаються в тому, що завчора ми з вами назбирали майже сто сімдесят тисяч гривень. Невтомні, незламні і дуже відповідальні українці. Від мене, в моїй особі, вірніше, від наших захисників та й від мене теж щира дяка і низький уклін вам. На сьогоднішній день найбільший донат по розіграшу аукціону. Як це вам нагадати? Ну, давайте силочка буде на вчорашнє відео, і там спочатку я розказую про те, що у нас зараз розіграш бомбезний, що хлопці з зе ес у нам зробили подаруночки, організували, і ми їх зараз розігруємо. Так от, один із них за найбільший донат розігрується впродовж тижня. Зараз, на момент просто другого дня, першої доби, навіть так можна сказати, після розіграшу, максимальний донат у нас двадцять тисяч гривень. Молодці. Респект і уважуха. Так, а тепер попрацюємо. Остін вирушить до Німеччини на зустріч у форматі «Рамштайн». У Німеччині він приєднається до міністрів оборони і вищих військових посадовців, а майже п'ятдесят країн, з майже п'ятдесят країн, аби обговорити війну в Україні та підтвердити готовність С Ш А та союзників допомагати Україні захищатися від російської агресії. двісті гривень донат, дуже дякую. А де ви були весь час? Так, значить, Остін, Німеччина, Рамштайн. Який результат для нас? Нам важливий результат для нашої країни. Цікавий результат. Боже, значить, дивіться, як, якась прям історична подія. Після цього Рамштайна будуть прийняті такі закони, норми, правила, договори, домовленості, в яких буде сказано, що треба зломити систему або якогось конкретну, якусь конкретну людину, ну тобто або людину з посади піти у лапках, або зломити цілу систему. Причому це перша частина договору, там, де зломити або людину, або систему. А це друга, і вона, ну, така найбільш дивовижна для мене, бо все, що буде прийнято на цьому Рамштайні, то буде для народу. Ну, типа, вперше за всю історію людства щось буде для народу. Тьфу-тьфу-тьфу.
Дивимось. Пишіть, слідкуйте за цими новинами, бо я можу за ними не слідкувати, і пишіть у коментарях, що ж там такого прийнято і як це на нас вплинуло вже по факту. Так, значить, Рейнметал, Рейнметал планує відкрити щонайменше чотири заводи в Україні на тлі прогнозів рекордного прибутку від продажів озброєнь. Звучить страшно, просто страшно звучить. Рекордний прибуток від продажів озброєнь. Знаєте, одразу картинка в голові, коли завод стоїть, і червоний дим, і він працює на крові. Ну, бо воно ж так і є. Де саме будуть побудовані заводи, таємниця. Перший вироблятиме артилерійські снаряди. Значить, що ми дивимось? Чи будуть у нас відкриватися впродовж декількох років воєнні заводи, що вже мало бути? Воєнні заводи з виробництва боєприпасів, снарядів, техніки. Все у нас буде поступово, не так швидко, як хотілося би. І на фоні того, що наша країна буде мілітаризована і буде поставлена все-таки на воєнні рейки. Донат прийшов дві тисячі гривень, дякую дуже. Значить, буде якась країна, ну, якась баба-яга, яка проти, і щось вона буде возникати, що типа ми робимо щось таке дуже небезпечне, незаконне, давайте їм заборонимо, там лясім-трясім. Сказати, щоб щось у них вийшло, ні, але ще одні якісь і бобо об'являться. Ну, подивимось, як воно буде. Так, далі у нас. Далі у нас результат війни Росії проти України вирішиться навесні та влітку. Борель, чи це так? Результат війни вирішиться цього року.
А, я б сказала, знаєте, як? Розміщення сил, тобто розстановка сил і розуміння, а, хто є переможець, буде цього року, причому вже влітку буде цього року, а вже якісь кінцеві домовляння, підчищання і все інше, то вже буде згодом протягом, ну, як мінімум, шести місяців злітку. Нехай воно так і буде, і нехай буде скоріше. Ми домовлялися як могли, але з ними нема про що говорити. Україна має перемогти. Війська Франції в Україні будуть, жодних червоних ліній не буде. Я президент Франції і я вирішую. Макрон, красавчик, респект. Просто, ну, молодець. Так, значить, дивимось, наскільки ці сміливі гучні заяви мають щось спільне з реальністю і з результатом для нас конкретним. Франція вводить війська свої в Україну або якимось іншим чином нас захищає. Хм. Пам'ятаєте, вчора або позавчора я казала, що е, настільки світова спільнота зараз е, буде рвати на собі рубаху і кричати, що всі ми, значить, за Україну, ми просто як тузик грілку всіх порвем. А чого так виходить після, ну, вже скількох років війни, і це не два роки війни, це більше. Тому що вони прекрасно знають, що розстановка сил і перемога за нами. А тут, ну, самі вирішуйте, наскільки це сміливо або несміливо так заявляти. Значить, тут така сама історія. Ну, дивіться, Макрон точно знає, що він своїх людей не пустить на смерть і на м'ясорубку. Це він точно знає. Ми з вами не знаємо, а він знає. Це перше. Друге. Да, він буде допомагати, то допомагати його країна і грошима, і ресурсами, навіть людьми. Не впевнена, що це буде прям піхота піде, але людьми також. І найголовніше, що він буде робити, це після нашої перемоги бути нашим союзником і нас захищати. Ну, хай так. У Комітеті Верховної Ради обговорюють штрафи до двохсот тисяч гривень за неявку до Т Ц К. Ну, просто дивимось, так чи ні, буде прийнято чи не буде. Штраф за неявку в двісті тисяч.
Ну, треба вже органами брати тоді. Бо двісті тисяч не у всіх, а почки дві, ну, у всіх є, ну, майже всіх. Ой, ні, не буде прийнятий закон в тому вигляді, в якому він є, не буде. Що стосується мобілізації і такого, знаєте, вже спокою з цього питання, з цього приводу, з точки зору законів, улагодженості процесу, це буде в серпні місяці. Після серпня місяця вже буде зрозуміло, що відбувається. Нехай воно так і буде. Дякую.